А бачив? <laughs>
Перед...
Ууу, ба... Диви, довалила. <laughs> Але то невелике щось. Але раз не попала. І я типа кажу, о! <laughs>
Ну дивись, це вже стара на цей джерк.
Ну. Так, от тепер можна почати відео. <laughs> Так що всім привіт, мене звати Іван, там-там-там. Ви на каналі Fish On Lab і сьогодні перша рибалка в цьому році на джерки. От другий закид, зразу ще одна щука, то вже трошки краще. А перед тим годину ловили, був тільки один чи два виходи щуки і все. А тут приплили на одну точку і зразу валять щуки. Двіка побита, язви, я...
А я ну,
І що робити з тою щукою? Ні, гачок в кістку шарахнув і не прийшов. <laughs> Щучка невеличка, але приємно. На такий стандартний колір, мій любимий. А воблерок новий. Дуже багато сьогодні не встигну розказати, показати і так далі, тому що зараз почнеться дощик. І я буду мікрофон виключати, тільки буде включена камера. Що, не включається чи що?
Тому воно на записі ото тридцять секунд.
Опа, ну. Все ж таки є тут щука. <laughs> І що робить? То що за... За той кущик можна кидати, не? Йо, я аж перестрашився, я тобі кажу. Ти бачиш, як вудку шарпнув?
Ну,
Диви, яке воно мале, а яке воно агресивне. Ні, то не така.
О, зійшла. Відео було виключене, така непогана щучка на шістдесят сантиметрів. Зараз покажу, на що була зловлена. Вона зловлена, то що сьогодні, то вже четверта щука на цей воблерок. Джеркбейтик. Танцює. Моментально. О, добрала.
Я
Два рази валила.
Ладно.
О, п'ята щука сьогодні. О, дивись, яка вісімдесятка. Щось велике було, ні?
А це з'їла.
А? Ну?
З'їла було.
Та. Та гарний щупак.
А то може... А може...
Чи ні?
Да.
Ні, такий як стандарт. Дивись, знов. Знов хворенький. Ай-яй-яй! Але привалило файно було. Ти собі не представляєш, що це за риба була. <laughs> Щось давно не клювало. О, як, ото гарно. То то дуже гарно. Це скубана є. Або вона зразу засіклась. Давай. Але мені здається, що вона не засіклась перший раз.
І я тут.
Вона моментально добрала.
Ось.
Я по...
У! Подавить. А велика?
А,
А велика була.
да.
Її треба в бік тако тягати. О! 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 Що ж то воно так потягнуло? Що ж то воно так потягнуло? <laughs> Та що? Дивися, зійшло ще. Мені аж фрикціон спрацював. Прикинь. Я думав, що страшна риба. Але слухай, то що сходять, то я, я не знаю, мені не подобається. Та, ні, та гостро, бо при, приклеюється.
Ні. Ні. Ну, диви, тут сюди насипало.
Окей, там. Ох, але диви, зійшло. Я не знаю. Я тобі кажу, я не знаю. Отак вальнуло, але це теж давило сильно.
Ні, вона б сама піла пішла, а так.
Такі подачі, що просто жесть. Ти не бачив час?
Я не бачу, але я погнав.
Така видирає вудку з тої. От на, от то сто процентів на відео буде. О. Так, настав сьогоднішній кінець рибалки. Сьогодні половили щуку дуже-дуже добре. Дуже багато клювань було. Більше клювань, ніж тим, що ми витягнули щук. Ось такий воблерок сьогодні дуже гарно працював. Покажи ще такого жовтенького. Такий ще жовтенький гарно дуже, він майже поверхневий. Процент, не знаю, там маленький процент засікання, але дуже багато атак.
Що там хочу сказати? Цього одного я виставлю шаблончик в описі під відео, хто хоче собі скачає, зробить і так далі. Ну а я буду з вами прощатися. Так що ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі до нових відео. Бувайте!